Так, банда, доброго дня. Сьогодні у нас неділя, базарний день авто в Умані. Я знаходжусь на автобазарі. Зараз піду, банда, вам покажу трошки автомобілів. Так що нікуди не тікайте, підемо подивимося, що там сьогодні за ціни. Чи самі автомобілі є, чи немає, якась продалася, чи ні. Все, банда, я йду. Давайте, пошла жара в хату. Так, банда, ці ланоси переїхали вже всередину. Той автобазар я вам показував, це шостий рік, 250, це зелений. Так, це Ford Transit, теж якийсь військовий. Passat B5, 10 рік, 5 штук. Дізель, це вже бачили. Цю бачили. Opel Astra 6200, 10 рік. 1,7 дизель. Ну, така прикольна. Тут ряд Жигулів, ви вже бачили всі. Жигулі, сімерки, дев'ятки. Так що така банда. Так, подивимося цю шкодку, що це у нас біла шкодочка, це у нас тут Меган, 12 рік, 8200. Такий пойдет. Так, шкодка. Так, шкодка. 7700. 9 рік, 1,6 дизель. 9,9. Так, безцінно. Банда безцінно. Так, банда десяточка. Той базар вона, мабуть, була, да? 7 300, 10 рік. Ну, така при пам'яті. Хороша десяточка. Це у нас, блядь, Гольф третій. 3700. Такий нормальний. Так, це Сценік. Рено. Це у нас тут Шкода. Так, 5600, 8 рік. 1,6 автомат. Якийсь Ланос, що з'явився новий, 2200. Чи той самий, що той базар був. Да, той самий, лак обліщено в багажнику ззаді. Так, 9,9. Банда. Що там? Ага, 950. 99 рік.
Торг, торг.
Торг. На ковбасу? Да. Люди торгуються, бачите, таке. Так, астрочка. Що у нас тут? Восьмий рік, 3350. Нормальна така. Це гольф. Плюс 6400. Так, що це у нас тут ще є? Це подивимося. 9,9.
2650, 12 рік, вибачаюсь. Так, це у нас Авео, Chevrolet, 6 рік, 3600, газ, бензин. Ну така Джелі, кому цікаво. Так, банда. Каліни, маліни. Так, банда 14. 2850, 11 рік, 12. Так, що у нас тут ще? Шкодка. Октавія безцінна, Лантра безцінна. Так, що це у нас тут таке? Привіт. Добрий день. Що ти, шкодку толкаєш? Красавчик, 6606 рік. Гарненька така. Де не 6? Гази, бензини.
Ні, бензинів нема.
Ну це підготовлено, бачите, банда, це тачка. Звертайтесь до цього чувачка, він вам. <laughs> Так, що у нас тут ще є? Honda Accord. Так, що у нас Honda Accord? Так, 8700. Так, що у нас тут шкодку? Фабію 3.8, третій рік. Так, банда, дивіться наступне відео, бо це вже дуже длинне. Все, дивіться далі. І так, банда, наступне відео. 10 на 11 рік, 2,5. Ну, вже була той базар ніби, да? Ну да, була, наверное. Таке, це у нас Ford Fusion, 16 рік, 8200. Так. Туран, Volkswagen, свіжопригнаний, 7,5. Така хороша на дискарях, такий, блядь, при пам'яті. Так, тройку BMW 46 не будемо чи будемо, подивимося, да? Четвертий рік, договірна. З ким договарюватись, хуй я знаю. Ну, всім світом міра. Так, шкодка є. 46. Добро.
Як справи у вас?
Все добре, банда.
Все добре.
Що, толкаєте? Як? Як апаратура?
Все добре.
Скільки денег?
4900.
Торгуєшся, да?
Для людей все.
Який рік?
Восьмий.
Восьмий, да? 4900. А де телефон немає?
Акорди ще є.
Акорд ще є, йопти. А акорд скільки? А де ціни чи телефони?
Немає.
Немає. Приходьте на базар, коротше, вони тут. Так, Opel. Опельочок. Сьомий рік. Не видно. Так, RAV4. Банда. Ціни теж нема, безцінний. Я вам скажу, дивіться, це такий базар, бачите, там ще покажу вам, машин взагалі майже нема. Я думаю, що, бля, площадки все, короче, забрали, бля. Все, площадки перебили, весь базар, все. Базар, наверное, бля, кончається, з кожним тижнем все хуже і хуже. Так, далі дивимося. Так. Рено. Бля, затянуло, ніхуя не видно. Так, це у нас Сандеро. Ну, така, блядь, трошки подуставша. Це у нас що у нас п'ятнарик. 11 рік, 2600, газ, бензин.
Нормально. Так, гольф. Ну, це вже рестайлінговий. Так, що там у нас? 13700, 18 рік. Ну, нормально, тільки ціна здорова дуже. Даже течик є. Банда течик. Теж ціни нема, бачите. Але, блядь, такий гарненький при пам'яті бачу. Ще длинна база. Шкода Октавія 6800, 7 рік. Ціна тут так, Mazda 6. Так, що це у нас? Nissan Qashqai 11300, 11 рік. Так, Ford Fusion. Біленький. Зараз подивимося ціну. 11700. Такий Fusion. Так. Renault Kangoo 7,5, 10 рік. Так, банда, у нас тут все цікаво. Меган 3. Ось такі же машини вже, блядь, подали. Так. Hyundai 11 рік, 13200, Tucson. Так, Опеляси, гольфи, блядь, вже. Opel Astra 5857 рік. Меган другий. Другий, другий Меган. Так, що у нас там? Меган другий. Договірна. Так, Санта-Фе. Санта-Фе, бля. Що у нас там? 9607 рік. Той гольф ще подивимося.
Здоров'я.
Що там той гольф хоче? 5300, 5 рік. Ну, такий нормальний. Ауді. Блядь, ти що, сука, історичний, блядь, сука. Дракон. All right. All right, як він там правильно називається? 6,8. Так, Шкодка, Октавія. Що у нас тут за хуйня? Так, договірна. А третя. 14 рік. 2 літра турбо. 12,5. Ще, блядь, значить, хуєвато. Volkswagen Passat. B7. Так, 13 рік, 10800. 2 літра. Ай, ти що, Нексія, красавичка. Нексюлечка. Так, давно не бачив таких автомобілів. 1758 рік. Так, течик. Тоже 10 рік. 2 літра дизель, ціни нема. Така прикольна. Так, банда, зайдемо до Дімона чи ні? Підемо подивимося на площадки в Дімки. Дивіться наступне відео, нікуди не тікайте. Так, банда, ось до Дімонкина площадка. Дімина. Подивимось тут скричку, пару автомобілів та й підемо далі. Сьомий рік, 2550, сімерка.
Ну, така Passat 4350, це ми вже все бачили. Nissan Primera P13, Subaru, о, Subaru ще не бачили. Восьмий рік, 5250. Ну, така. Mitsubishi Galant, Audi A6. Що тут у нас? 14 рік, 11400, 2 літра. Турбо. Ну, 14 рік, блядь. А, це четвертий, це на шостий. Ну, бля, нормально. Так, Opel і BMW троєчка. Так, 9 рік, 2 літра механіка, 6250. Гарненька, бля, така. Да, банда? Так, ну все, підемо далі. Подивимося, що ми вже весь базар пройшли. Я вам показав, тому що нема що показувати, банда. Ось таке, бля, все пусті міста. Що я вам, бля, покажу? Короче, нема ніхера машин. Я ж говорю, площадки все перебили. Піду ще за ворота, покажу вам трохи автомобілів. Та й тоді буду вже, короче, їхати додому. Ну а що, бля, ну. Оце все, що було, вам показав. Дивіться, ще отак ось, да. Машин почти нема, бачите. Я не знаю, можна, блядь, посчитати штук 40. Так, піду ще нам покажу за ворота вам. Та й що там може буває, щось хороше буває, попадає. Люди не заїжджають, тому що платити за в'їзд дуже дорого і продають за воротами. Підемо. Ну що, банда, короче, ми дійшли. Все, ось до в'їзду в базар. І тут машин. Туксон це ми той раз бачили. Він вже продається так довго, що капець. Це якийсь ще один такий самий. А, ні, це Туксон, да, і це Туксон. Тоже, бля, продам ось. 39 в кузові ми бачили. 4650. Це ось щось якесь Равон, типу, але китайоза. Ціни нема теж. Так, банда. Ова, четверка, блядь. Раритет, блядь. Пойдет така. 800, 96 рік. Ну, нормально таке. Так, це що таке? Це не продається. Ну, цю ми бачили, Джилі. Це не Джилі, це М Гараж 8. Типа 8 Audi. Китайці скопіювали, короче. <laughs> Ну така, ну срака в неї прикольна, блядь. А передок, конечно, так, 9. Який рік теж така, де при пам'яті сідушечки. 40 тисяч договірна, 10 рік. Газ є даже навіть. Так, що це за пасатик Ам? Подивимося, так, 3,8 бензин. 1,8 бензин, 3,8 ціна Passat B5. Але, бля, ще не рестайліна. Так, цей раз я показував, Авенсіси, мабуть, не продаються. Так, що це у нас тут таке? Це у нас тут Citroen. Citroen 11 рік, 7,8, 1,6 дизель. Picasso. Це не продається. Так, гольфяра якийсь стоїть. Подивимося, що за гольфяра. Так, другий рік.
Дизель, ціни нема, гольф 4. Дизель на колпачках такий. Так. Це теж пільок. Так, банда, Volvo. Не знаю, що подивимося, чи продається. Ні, не продається, людина просто приїхала. Так, Санта-Фе цей вже продається вже не один день і не один рік. Може, не знаю. Вже є. Цей теж Меган третій. Зато, банда, зараз ще на монтаж пішов. Зима. Перезувайтеся, тому що різко випаде сніг. Я теж не перезувся, до речі, вам розказую. Але в мене на дисках надіта, я прийшов додому на домкратик, 10 хвилин перекинув колеса. Все. Зараз подивимося, що це Віто, що це. Так, Віто не продається, тільки резина. Каптива, Chevrolet. Так. Так, Mercedes А1. Що тут у нас за ціна, банда? Четвертий рік. Ну, такий прикольний, ціни нема. Так. Honda CR-V. Сьомий рік. Так. Шкода, третій рік. Це Міша продає, ми вже бачили. І X1. Сіренький такий. Восьмий рік. Ціни нема. І, банда, бешеный Ланос, короче. Мій. Мій теж пробую продати, але я не знаю, на що, чи продавати, чи ні. Можете записати. Номера телефонів. 3,8. На газу, на бензині, блядь, красавчик. Красавчик, банда. І я коло нього смотрю чи ні. Так що так, банда, показав вам сьогодні базар наш. Я ж ще раз повторюся. Базар, блядь, звісно, не в сраку вже. Ніхера на ньому нема. От площадки просто перебивають, але базар, дивіться, ну що я вам скажу, ну 40 автомобілів. Ніхера більше нема, все, банда. Так що так, я буду їхати додому, а ви дивіться мої відосики. Все, до нових зустрічей і до вечора на трансляції. З вас лайк, коментар, взаємна підписка і чао, какао, банда. Все. Арівідерчі. Пока.